Хаби, програма підтримки, тренінги та гранти – все це функціонує на Буковині для вимушених переселенців. Разом впораємось. Форум з такою назвою провели у Чернівцях. Його мета – ще раз розказати про послуги, які надають міжнародні громадські організації та представники місцевої влади. Детальніше розповість наш Микола Швець.
Тетяна родом із Харківщини. Пригадує, як 24 лютого прокинулась від вибухів. Ударною хвилею у її будинку розтрощило вікна. Тоді, аби врятувати своє життя і майбутнє життя онучки, донька якраз була на третьому місяці вагітності, спільно вирішили покинути рідне місто.
Екскурсійний автобус, ми їхали по зустрічній полосі. Усі інші машини, які там, частні, вони дуже довго стояли в пробці. А ми доїхали до Полтави. Вона взяла свого кота, я свого в банановому ящику. Він був дуже хворий, 15 років. Я взяла один рюкзак, в якому була капельниця, усі ліки і одяг, тільки там пару речей для мене, все було для нього. І більше нічого не могла взяти.
Онука народилася вже у Чернівцях. Тетяна розповідає, щоб адаптуватись на новому місці, почала брати участь у різних гуманітарних групах підтримки для таких же, як вона, вимушених переселенців.
Мені це дуже допомагає. Зараз я йшла сюди, зустріла психологиню, я теж ходжу до неї на арт-терапію. І вона каже, а не забагато ти ходиш? Я говорю, мені це потрібно, я забуваюся про проблеми, про все.
На форумі «Разом впораємось» для переселенців про себе розповідали більше 10 найрізноманітніших просторів. Ось хаб «Вільна». Тут спеціалізуються на проблемах жінок, які опинились у складних життєвих обставинах. Вікторія Іваніцька розповідає, зараз їхніми послугами користуються понад 300 жінок.
Жінка – це є жінка, це обслуговуючий персонал чоловіка. І теж стереотипного мислення, що жінка повинна бути вдома на кухні або виховувати дітей. Вона не може займатися тільки собою, а чоловік – це людина, яка працює, займається собою. Часто жінок пов'язують саме з дітьми. Заходи для дітей, значить і для жінок. Це не завжди так, тому що жінка – це є індивідуальний механізм, і ми намагаємося, оце стереотипне мислення, пов'язання саме з тим, що жінка тільки в сім'ї успішна, ми намагаємося побороти.
Основна мета форуму «Разом впораємось» – це обговорення стратегії інтеграції внутрішньопереміщених осіб. У рамках програми «Єднання заради цілі» зумовлено десятки проєктів стосовно надання психологічної допомоги, проведення тренінгів, воркшопів, створення хабів та надання грантів.
Ми вирішили перший такий в Україні зробити саме прихисток для людей з інвалідністю, для ВПО. І партнери нас підтримали, і тепер в нас функціонує прихисток з ліфтом, з доступністю.
І сьогодні там проживають три родини, дві з Бахмута, а одна родина з Вугледара. І вони задоволені умовами, комфортними, доступністю, там близько лікарня.
Зауважимо, з початку вторгнення Росії на Буковину приїхали майже 200 тисяч зареєстрованих переселенців. Посадовці та волонтери зауважують, в нашому регіоні намагаються зробити так, аби усі ці люди отримували все необхідне. Микола Швець, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.